Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю! Хочу дати свідчення, як молитвами отця Олега Бог дав мені оздоровитися. У мене була пухлина на правій нозі, запалилися вени біля коліна. Я вже не могла вклякати, було дуже боляче, було велике запалення. І я вже збиралася йти до лікаря, але вирішила звернутися до нашого цілителя Ісуса Христа. Прийшла на службу Божу до отця Олега і просила за молитву, і за приватну молитву просила. І також я відмовляла вервицю до Матері Божої, і відмовляла дев'ятницю до святого апостола і до Тадея, відмовляла дев'ятницю до Найсвятішого Серця Ісуса, святого Отця Піо. І Бог дав мені зцілення, я не вживала ніяких ліків, і Бог дав мені зцілення, хоч мені люди радили якісь ліки приймати, навіть наша радила мені якісь ліки, казала, що її чоловік теж мав таке запалення, йому робили операцію, там везла вона його в клініку приватну, платила великі гроші, але Бог дав мені зцілитися молитвами отця Олега, тому що Ісус Христос наш є цілитель, є наш вчитель і наш є Спаситель. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякую за молитву отця Олега і дякую Богові за здоров'я.